Доброго вечора, шановні друзі. Знаєте, епопея з нашими українськими дорогами, вона така довга і, видавалось би, безперспективна. Але хотів би сказати, що місцева влада, вона якраз ті перспективи і якось відштовхує чи заморожує, але все одно ми примусимо владу розмерзнутись, примусимо владу якимось чином задуматись, замислитись про ці всі речі. Я переконаний, що рано чи пізно ту владу люди змінять і проблем вже абсолютно в нашій державі і в місті Івано-Франківську, зокрема, стане менше або їх просто не буде. Тому, щоб, знаєте, ми не забули, які були вулиці Ленкавського і Кармелюка, то ми зараз в режимі онлайн проїдемо. Я зроблю деякі свої, можливо, коментарі з цього приводу. І важливо, щоб ми просто пам'ятали, якими ці вулиці були, пам'ятали про бездіяльність міської франківської влади, в тому числі і мера, пам'ятали, що і попередньому скликанні депутати міської ради заважали відновленню цих вулиць. Треба пам'ятати, що вже і нового скликання депутати палець о палець не вдарили для того, щоб зробити щось по відновленню цих доріг. Знаєте, таке враження, що їм будь-хто що пробив, аби не фірма, зв'язана з Шевченком. А чому так? Тому що якщо я за щось беруся, завжди довожу до кінця. Можливо, не все зразу, можливо, не все виходить, можливо, не все ідеально, тому що нема нічого ідеального у світі. Але тим не менше намагаюся зробити все, що від мене залежить. Тому зараз ми проїдемося цим чудовим вулицям, щоб ви запам'ятали той рівень вібрації, <laughs> на який передається на машину, щоб добре запам'яталось, що це не художній фільм, а документальний. Тому що, знаєте, коли стає щось краще, ми дуже швидко забуваємо про те, як воно було. Тому давайте проїдемося, потратимо декілька хвилин, і щоб воно дійсно в пам'яті запам'яталось. І ми дійсно не повторювали на наступних і Бог зна на яких виборах ті помилки, які ми кожен раз робимо. І щоб у нас, знаєте, ті граблі, на які ми кожен раз наступаємо, вони не були тими самими гострими граблями, і щоб від того голова не страждала. Знаєте, для того, щоб щось змінити, треба всіх змінити на всіх. Інакше нічого не буде. Старі політики новими не стануть. Тому запрошую всіх проїхатись, подивитись. Я повертаю камеру. І ми їдемо по чудовій вулиці, яка називається вулиця Ленкавського. Починаємо трошки полегеньку собі їхати.
І воно десь так, знаєте, можливо, відображає, можливо, не відображає ті коливання автомобіля. Але, тим не менше, я надію, що ті, <laughs> як кажуть, ями чи утворення якісь такі горбисті на дорозі, вони відчуваються, їх видно. Хотів би сказати, знаєте, що дійсно таке враження, що тут знімали якийсь фільм про військові події, можливо, Другої світової або Першої світової війни. І так, знаєте, так добре підготували майданчик для знімання тих фільмів, що, напевно, він такий добрий і позитивний, що забули просто прибрати за собою. Тому десь це приблизно так виглядає. Трошки кращий участок дороги. Не будемо говорити, що таки влада ніц нічого не робить. Ну так, є, гарно тут. Гарні латки. Як так званий ямковий ремонт, якого ніде в світі, в Європі, в цивілізованих країнах не існує просто. От знову трошки воно стало не таким рівним, як би хотілося. Але тим не менше важливо відмітити, що процеси в нашій державі рано чи пізно все ж таки відбудуться і відбуваються в позитивному руслі. Що я маю на увазі? Уряд все ж таки, можливо, з моєї в тому числі ініціативи, скоро перейде на міжнародну систему будівництва, яка називається ФІДІК, там, де не буде випадкових фірм, там, де не будуть приймати участь в тендерах кишенькові фірми, аби вершок зняти, відмити щось. Там будуть тільки виключно ті фірми, які мають досвід, мають техніку, мають репутацію, мають фінансові резерви, фінансові ресурси. І, знаєте, таке слово, можливо, не для всіх зрозуміле, гарантують performance bond. Тобто це те, що заморожується відповідна сума на період гарантії. Відповідно, з цієї суми можна будь-коли зняти гроші, якщо щось виглядає не зовсім якісно зробленим. Це десь так приблизно і в нашій країні. Я переконаний, що в найближчі рік-два буде введена така система, не тільки для будівництва доріг, а й в будівництві будь-якому. А я переконаний, що ми зможемо дійсно створити таку галузь будівельну, що вона буде задовільняти і по ціні, і по якості наших громадян. Оце ми приблизно доїжджаємо до набережної.
Імені Стефаника, яку відома фірма ПБС, яка, до речі, буде зараз Кармелюка і Ленкавського відновлювати, також відновили 2 роки. Ну і так виглядає, що набережна Стефаника якось тримається, їй не заважає ані величезний колосальний поток транспорту, не заважає сонце чи тепла погода. Ви знаєте, якщо танцівнику щось заважає, то ми знаємо, що поганому танцівнику. Відповідно, хочу зробити висновок, що поки будуть при владі ті люди, при владі будуть ті люди, які мріють виключно про хабарі, то нічого хорошого не буде. Ви знаєте, а чому хабарники при владі? Тому що відсутня правоохоронна система. При відсутності правоохоронної системи, відповідно, і породжуються такі злочини, така, знаєте, нахабна бездіяльність влади, просто безнаказаність влади. Ну, що мені розповідати? Це все зрозуміло. Але саме головне, як з цим боротись, це в день виборів. Обирайте нових людей, міняйте всіх на всіх. Знаєте, питання не в тому, що хто прийде до влади, а питання, щоб ті самі не прийшли до влади, не міняли ті, я знаєте, як весілля в Малиновці шапки. Ну, слава Богу, ми заїхали на ще одну чудову вулицю, вулицю Кармелюка. Вона в такому чудовому стані, <laughs> також як декорації фільму. Але тут уже почалась робота. Я переконаний, що дуже швидко тут будуть закінчені роботи. Ну, ви знаєте, в нас ще є таке явище, як маса каналізаційних люків, потрібних, непотрібних люків. Але тим не менше вони чомусь не в зелених зонах, не на тротуарах, а на дорогах. Але то вже, як кажуть, інша справа. Я переконаний, що якщо змінювати якісь комунікації, мережі або займатися тими люками, то потрібно в першу чергу зробити ревізію комунікацій. Ну, знаєте, я думаю, що наша влада принаймні це зробила. Тут відповідальності підрядник, який робить дорогу, не несе. Але тим не менше ми будемо намагатись перевірити їх і будемо намагатись, якщо щось не так, спонукати владу, щоб влада Івано-Франківська в лиці багатьох наших відомих чиновників, які так не хотіли, щоб у фірми ПБС вийшло ремонтувати цю дорогу. Я думаю, що вони поміркують про мережі. Але хотів би також додати і акцентувати увагу на тому, що жодної копійки з міського бюджету на реконструкцію цих вулиць нема. Це все завдяки моєму зверненню до Кабінету міністрів, Фактично до державного бюджету були виділені в повному об'ємі кошти. Я переконаний, що навіть якщо не вистачить якоїсь суми коштів, щоб дуже якісно зробити цю дорогу, то фірма ПБС готова долучитись і своїми коштами, і також я особисто. Ми заїжджаємо по кругу, як кажуть, знову, з чого починали. Я хочу всіх привітати з закінченням чудового тижня. Він нам дарить тепло, він нам дарить надію на те, що тепло ще трошки протримається. Я переконаний, що завдячуючи цьому теплу, завдячуючи просто теплоті в наших серцях, ми будемо якимось чином ще трошки, можливо, терпіти, можливо, ще трошки дивитись на це все, але дуже скоро, я думаю, що ми зробимо кардинальні зміни і повиганяємо пустопорожніх бовдурів чиновників від влади. Тому що дурні і дураки – це те, що нам не дає рухатися. Всього доброго вам, добрих вам вихідних, добре вам відпочити. І, звичайно, традиційно, слава нашому чудовому місту Івано-Франківську, слава Україні! На все добре, щасливо!